Відверта розмова, гострі подробиці і жодної фальші. Це програма "Зірки розкажуть". Мене звати Алла Метлашевська, а мої гості – популярні особистості. Все, що ви почуєте сьогодні, переверне уявлення про, здавалось би, давно добре відому людину. Тут про український шоу-бізнес, кіно, культуру, яких ви раніше не знали. Сьогодні моя гостя – українська акторка театру і кіно, пародистка Інна Приходько. Привіт! Рада тебе бачити.
Привіт. Навзаєм, навзаєм, дорогенька.
Дуже дякую, що знайшла час у своєму щільному графіку.
Ну, не такий він прям щільний, але трошки є.
Але все одно, як мінімум, я знаю, що ти подорожуєш по Україні і даєш вистави разом з своїми колегами.
Так.
Давай перед тим, як ми почнемо нашу розмову, ми коротесенько познайомимо або нагадаємо глядачам, хто ж така Інна Приходько.
У першому класі вона записалася одразу на десять гуртків. Серед них музика, танці та навіть карате. Швидко може вибухнути і так само швидко заспокоїтися. Через це дехто називає її запальничкою. Інна Приходько – українська акторка, учасниця ка ве ка, резидентка клубу Comedy Club ю ей. За освітою продюсер, втім, зараз Інна – одна з найкращих акторок України. Товаришує з Гаріком Бірчею. Вдвох створили гумористичний дует і багато знімали скетчів. Живе за принципом «твоя роль нікуди від тебе не подінеться». На відміну від багатьох своїх колег у соціальних мережах відповідає усім, хто їй пише.
Нічого не збрехали?
З, з... <laughs> По-перше, звідки у вас ці архівні відео?
Ми готувалися.
<laughs> Прямо це якісь мої особисті архіви. Класно, такі дуже, дуже, до речі, креативна анкета вийшла. Ніхто ще так, ну, такі відео не, не закидав і не монтував. Так класно, я вам дуже вдячна.
Сподіваюсь, що сподобалося.
Дуже.
Добре, супер. Давай тепер коротенько пройдемо бліц. Коротке питання, коротка відповідь.
Давай.
Твоя найзаповітніша мрія, про яку ти можеш розказати нашим глядачам?
А, про яку я хочу роз... Е, певно, все-таки м, стати мамою, я думаю. Що це, це заповітна мрія, мені здається, як і кожної жінки. А, і це те, чим я можу поділитися з глядачем.
Я думаю, що вона обов'язково збудеться, тому що бажання, бажання, все буде.
Я теж <laughs> сподіваюся.
І наступного разу будемо в декреті записувати інтерв'ю.
Обидві?
<laughs> Можна й обидві. Наступне запитання. Кого з українських акторів ти завжди ставила собі сама в приклад? На кого ти рівнялась чи, можливо, хто тобі подобався?
А, так, з чоловіків, жінок, чи неважливо?
Можеш без різниці.
Ну, є ті, на, на кого я рівняюсь і з ким, наприклад, мені пощастило і зараз працювати, це Ольга В'ячеславівна Сумська, звичайно. А, ну, це, мені здається, еталон і краси, і талант, і, і народна артистка. Тому от зараз, коли мені випав шанс з нею грати на одній сцені, чесно кажучи, я так трошки, трошки і кайфую, і трошки так, знаєш, піддивляюсь, так, десь щось для себе, так, трошки в свої, в свої акторські доробки, так, трошки я для себе щось беру.
Кайфуєш?
А, Це і Леся Самаєва, звичайно, прекрасна моя, це і Віра Кобзар. Ну, багато з ким я працюю. І особливо ті актриси, які вже мають досвід, от, от від них є що взяти. З чоловіків, ну тут, слухайте, і Назар Задніпровський, мій прекрасний, Стас Баклан, хто ще кого, щоб не образити нікого.
Можна, можна називати просто
Арам Арзуманян, ну тому що це мій кіночоловік уже стільки років, і я просто з ним кайфую працювати.
як без нього. <laughs> Так.
Дуже багато акторів насправді. Наші актори українські прекрасні і дуже круто, що зараз, врешті-решт, наш глядач зможе побачити, яка от велика у нас палітра наших українських акторів.
І цінуватиме це обов'язково.
Звичайно.
Коли ти зрозуміла, що ти маєш бути акторкою?
Мені здається, я й досі ще не зрозуміла, що я маю бути акторкою, тому що акторство – це трошки така випадкова історія в моєму житті. Я е, завжди хотіла співати, тому що колись займалась вокалом, е, поступила на продюсерський факультет, а врешті-решт стала акторкою після гри в ка ве ка, коли з'явилась у мене пародія на Тимошенко, і якось само собою. Тому сказати, що я зрозуміла, що я хочу, знаєте, як де...
Ти в процесі.
Да, знаєш, як деякі там а, дівчата, які мріють з дитинства. Ні. Тому я й досі думаю, а я хотіла бути <laughs> акторкою.
Ми ще про це поговоримо. Наступне питання. Твоя найрідніша душа, кому ти можеш довірити все-все?
Мама.
Мама. Добре. Твоє місце сили.
А, дім, певно, там, де я живу, звідки я родом, це селище міського типу Чорнобай.
Там, де ти живеш.
На Черкащині, до речі, хочу заакцентувати, Вікіпедія пише, що я з Білорусі.
Всі плутають завжди.
Будь ласка, Вікіпедія, перестань таке <laughs> писати.
Це брехня?
Це брехня. Я народилась на Черкащині, я українка до сорок п'ятого коліна. Не знаю, хто таку брехню написав, але мене часто запитують, а ви з Білорусі? Я кажу, ні.
Треба виправитись в Вікіпедії. Зима чи літо? Яка твоя улюблена пора року? Можливо, весна чи осінь, бо я не вказала.
А, весна. Це, можливо, і пов'язано з тим, що я народилася в кінці квітня. От я люблю ту пору, коли і не жарко, і, і, знаєш, і вже не холодно.
Е, Якби не кар'єра акторки, ким би ти була?
Ну, можливо, продюсером, до речі, була, тому що в мене є оці організаторські здібності, я ще, ще дуже люблю керувати.
Є, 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 знаємо, знаємо. Твоя коронна страва?
Моя коронна страва, зараз я повинна сказати, що їх багато. Ем, одну.
Ні, давай одну, головну.
Ну, хай будуть сирники.
Добре. Далі ми перейдемо до твоїх соцмереж. Я взяла декілька публікацій, і мені просто цікаво почути твою думку, той момент, емоції і що зараз вони для тебе означають.
Угу.
Давай глянемо першу публікацію.
Давай.
Тут відео.
Добрий вечір, шановні мої. Вибачаю, що не на каблуках. Значить, а цей бойовий розкрас не просто так. Зараз іду в окоп і буду там сидіти. Хочу, щоб окупанти зрозуміли, що смерть з косою їх уже давно жде.
Ну, насправді це дуже смішно і реально мені здається, що це твоє на всі сто відсотків.
Е, ти маєш на увазі пародія на Юлію Володимирівну?
Пародія на Юлію Тимошенко, так.
Ну, з цієї пародії розпочався мій творчий шлях, власне, тому, звичайно, що це, це моє на сто відсотків. А, а з приводу того, що, е, ну, нащо я записую подібні відео, в мене є одна мета – це просто підіймати бойовий дух українців і підіймати хоч трошки настрій для того, щоб в ці часи такі важкі дуже для всіх нас, щоб трошки хоч люди могли видихнути, знаєш. Тому я, власне, і, і пишу інколи. Просять мене частіше писати, але так, коли в мене є час і натхнення, я записую.
Ну, настрій, як мінімум, підіймати в тебе вдається.
<laughs> Дякую.
Давай наступне фото подивимося.
Давай. Опа! Так, так, так. <laughs> Я сподіваюсь, це фото не побачить Катя Осадча.
Я так розумію, ви товаришуєте і працюєте на майданчику, я теж знаю, так.
Ми, так, ми, ми працюємо уже більше п'яти, більше п'яти років, десь з вісімнадцятого, з вісімнадцятого року, от коли у нас шоу Юри вийшло, гумористичне шоу, ми з Юрієм Миколайовичем познайомилися.
Так.
І так у нас поступово «Скажене весілля» і так далі. Е, я можу сказати, що Юрій Миколайович – це не просто продюсер, так, з яким я працюю, а це дійсно товариш і людина, до якої я можу, в принципі, звернутися за будь-якою там допомогою чи порадою. Так що...
Супер. І наступне фото я взяла не з твого інстаграма, а взагалі з мережі інтернет.
Угу.
Ми вже трошечки почали на цю тему говорити, давай дивимось.
Давай. <laughs> Боже, скільки років ці фотографії, Алла, це просто... Це дві тисячі дев'ятий рік, до речі.
Це початки?
Ну, це не перше, не перший проєкт комедійний після ка ве ка, це другий ситком. Тому що перший був ситком «Домком». Власне, от з цією е, трійцею ми там починали з Гаріком Бірчі, і це Костя Рошкулець.
Гарік Бірчі?
<laughs> Зараз він працює на митниці, він трошки закинув акторську кар'єру, але він дуже талановитий хлопець і дуже класний пародист.
Угу.
От, і оце був наступний наш проект «Недоторкані» серіал, який, на жаль, не вийшов на екрани, але його, я знаю, що його було багато в свій час в інтернеті.
Угу.
Е, і саме цікаве, що диски з записом навіть за кордон потрапляли, тому що я з однією організацією, коли поїхала давати концерти для нашої діаспори, і до мене підходили люди сфотографуватися і кажуть, це ж ви, ви ж з недоторканих.
Круто.
Я кажу, а звідки у вас? <laughs> Ми його ніде не показували. Вони кажуть, а нам диски передали з України. Так що так, це «Недоторкані», це гумористично-політичний ситком, пародія.
Угу.
на наших на той час найпопулярніших політиків.
А, і про політиків. Я знаю, що ти вже особисто знайома з Юлією Володимирівною.
Так.
Чи змінився підхід до, після того, як ви познайомились, до записів цих пародійних відео? Можливо, щось, якесь внутрішнє відчуття, чи, можливо, щось інше змінилося?
Типу відчуття свободи.
Як подати, да.
Тепер я можу <laughs> робити пародії.
Ну, можливо, вона тобі щось знає, що ти з нею щось поспілкувалася і взяла ще щось нове.
Е, ну, я б не сказала, що я взяла щось нове, тому що ми з нею ж, ну, якби спілкувалися ж як з людиною, так?
Так.
А я е, пародію роблю на неї, ну, якби на її політичний образ, скажімо так.
Трошки смішно, так, так, так.
Е, ні, ну, якби нічого не змінилося. Я, я продовжую і далі робити пародії, хоча, е, знову ж таки, вже стільки років, здавалося б, вже може вистачить. Але інколи Юлія Володимирівна просто дає привід для того, <laughs> щоб робити на неї пародію.
Не лише Юлія Володимирівна дає привід робити тобі пародії на Оксану Марченко, на Скабєєву.
Так. О, о, так, так.
Е, де ти береш натхнення і силу, і взагалі... Ем, от мені, наприклад, складно зрозуміти, як таких людей можна пародіювати.
От мене, до речі, запитували з приводу того, що а як робити пародію на таких персонажів неприємних, а в ситуації з Марченко і зрадниць.
Неприємних, да.
А, так я кажу, що це ж, ну, це ж свого роду інформаційна війна. Власне, я для цього і роблю е, відео от на таких людей.
Угу.
Е, з Марченко в мене взагалі пов'язана історія з тим, що в дві тисячі дев'ятому році я з нею познайомилась на «Україна має талант», я там приймала участь, але, власне, через недо...
Угу. Співала?
Е, ні, я робила пародію на Тимошенко, але через, власне, ситком «Недоторкані» мені довелося відмовитися, тому що мені потрібно було обрати.
А, так, так. Угу.
Продюсери мене поставили перед вибором.
Або, або.
Так, і я прийшла в півфінал «Україна має талант», а далі від, ну, якби відмовилась. І от коли я була е, на, на цьому ж запису, і вона, вона просто, вона підходила, вона такі мені оди співала: ти така класна, ти така неймовірна, подарувала мені календар своїм автографом, ну просто. І вона мені якось так сподобалась, ну настільки вона мене підтримувала. І потім, коли от відбулося те, що відбулося, <laughs> календар пішов на сміття, і з'явилося відео, це, власне, пародія на її перше звернення.
Шок. Так, так.
Ну, тому що, чесно, як після такого можна до цієї людини нейтрально відноситись?
Ну, я бачила одне твоє відео, як ти пародіюєш Скабєєву, і чесно, це було дуже смішно. <laughs> Хай глядачі пошукають теж. Ну, реально, дуже прикольно. Ну, це треба вжитися в цей образ.
Е, ні, ну насправді якби в пародії є м, якісь там, скажімо так, є формула пародій, тобто як, е, як я її роблю, це просто я підмічаю якісь характерні особливості там в голосі, в жестах і так далі.
Так. Зрозуміла.
От, е, тому, е, ну, власне, отак і вживаюся. Ну, як я кажу, після таких пародій точно треба сходити в церкву, в українську, звичайно, <laughs> і сповідатися. Тому що, чесно кажучи, такі персонажі, ух,
Я знаю, в тебе була мрія стати телеведучою. І ти навіть вже перед війною почала вести ранкові ефіри.
поча-, по-, так, трошки здійснила свою мрію.
Що, що зараз з цією мрією і чи плануєш в перспективі все-таки повернутися до цієї професії?
Ну, дуже хотілося б, звичайно. Що зараз з проєктом? Ну, поки що він на стопі. Ми вже звільнилися. У нас, на жаль, з нашого колективу загинув наш співведучий Пашалі. От. І це така була новина для мене, знаєте, як відро холодної води на голову. Тому що мені здається, от, що я е, трималася весь час, от до моменту, коли я дізналася про його смерть на початку березня.
Ніхто не вірив спочатку, так.
І от тоді мене настільки порвало, і я зрозуміла, що це все так просто, ну і скоро, на жаль, не закінчиться. От. Тому зараз на стопі програма, ще один,
Але якщо буде пропозиція, погодишся?
звичайно, тому що такий у нас класний колектив, там просто я з задоволенням приходила на цю роботу. Це, по суті, от можна сказати, що це була робота мрії. Тому якщо наші продюсери, дівчата, я передаю їм привіт, <laughs> все-таки відновлять, то я з задоволенням.
Бажаю тобі, щоб твоя мрія здійснилась. Я ще знаю, що ти дуже любиш готувати. Е,
Хіба, знаєш, хіба маєш, мусиш, ну треба ж чоловіка годувати.
але ти ще в якомусь інтерв'ю, мені здається, так, десь я читала, що ти казала, що під час готування їжі виникають якраз ідеї для пародій, і це відволікає тебе від якоїсь буденщини.
Так. Це медитація така своєрідна для мене.
Ага.
От коли я готую, я там щось собі фантазую, щось придумую. І дійсно народжується дуже багато жартів от, до моїх пародій, до моїх відео. Так що так, є такий момент.
Е, добре, а де ти береш стільки енергії, щоб все це робити, і кожна емоція так передана, і ти, ну реально, акторство – це ж не проста професія. Кожного разу, е, де ти береш цю енергію?
Емоційно дуже затратно, дуже.
Хто тебе надихає?
Я не знаю, де я беру цю енергію. Як я кажу, я настільки емоційно інколи виснажую, знаєш, що приходжу, приходжу додому і хочеться просто посидіти і подивитися в вікно таку годинку, попити каву, помовчати.
Як котик. <laughs>
Е, ну, не знаю, це якийсь такий в мене, якось само собою це відновлення відбувається. Не знаю, відпочити, поспати, е, з коханим десь вийти погуляти трошки, не знаю, свіже повітря, парки. От мене природа надихає. І взагалі, от е, колись мені астролог сказала, що моє відновлення – це от якраз таки моє поєднання з природою.
Угу.
Тобто десь вийти там до озера, десь там до, до дерева доторкнутися, квіточку понюхати. Оце, типу, що це от, от, оце от моє таке е, відновлення енергії. Ну, а так сказати, що в мене є якийсь там спосіб в плані, там, що я сижу, медитую, не знаю, спорт, спорт, можливо.
Угу. Спорт і фотосесію ти з коханим робила на природі десь нещодавно.
Е, Нещодавно. Ой, взагалі, ой, коханий дуже любить мене фотографувати просто.
Добре, про коханого. Я знаю, що твоя історія кохання дуже романтична, і <laughs> чоловік заради тебе змінив місце, місто проживання і професію.
І професія.
Роз...
Він, до речі, був ведучим.
Скажи, будь ласка, а коли ти зрозуміла, коли був той момент, коли отак от я його кохаю, і він саме той. Пам'ятаєш цей момент?
А, знаєш, коли я зрозуміла? Коли е, я от е, побачила, що оце е, буде найкращий батько для моїх дітей. Оце, певно, оце, певно, той момент, коли я зрозуміла, що от він.
Клас.
А той чоловік, якого я шукала, знає, знає, звичайно.
Він про це знає? <laughs>
Ну, я йому кажу про це, типу, постійно.
Так.
Хоча, ти знаєш, в наших стосунках він більше, якби, м- говорить про те, що треба, треба вже, треба, Інна, Інна, треба вже в декрет.
Треба?
<laughs> І ми так з ним жартуємо. Я кажу, ну добре, тоді, значить, ти будеш сидіти з дитиною, а я буду працювати. Він каже, питань немає, як скажеш, добре, <laughs> підеш, будеш працювати, будеш займатися, займатися далі кар'єрою. От, ем... Ой, він у мене дуже класний. От знаєш, він справжній чоловік.
Е, в якомусь інтерв'ю твій тато сказав, що е, для Антона ти найкращий вибір і найкращий варіант. Він тебе підхвалює.
А, тато, тато, люб...
Як Антон на це реагує?
ну тато ж мій головний фанат, слухай, ну а як же?
Так.
І головний критик, знаєш. Тому що кожен, кожен раз він там, що він, він обов'язково моніторить там усілякі інтерв'ю, серіали, все він дивиться, потім телефонує, каже, оце тут було добре, а тут, а тут, а тут гарно сказала, а тут у тебе класна зачіска, а тут у тебе, що це за костюм в тебе, <laughs> знаєш.
Два в одному.
Тобто він всі деталі підмічає.
Кінокритик такий собі, домашній.
Ти, ну він, ну він не те, щоб, ну він і хвалить мене дуже часто, постійно мене якби підбадьорює, але інколи там може щось сказати.
Так.
Він Антону колись сказав таку фразу, я її дуже запам'ятала, що він каже: Антон, я не знаю, як буде там по життю, всілякі будуть моменти, тому що це життя, ясна річ, що це там сімейні ці всі штуки. Але те, що тобі каже, ніколи не буде сумно з нею, це я тобі гарантую.
Клас!
Мені здається, тато в ціль попав просто.
Ну, тому що тато у мене такий. Я в тата вся, він дуже балакучий, дуже веселий, тому він каже, тобі з нею точно сумно не буде. Так що так.
Клас. І про веселе. Я хочу запитати в тебе про твої дві відеороботи «Скажене весілля» і «Скажені сусіди».
Угу.
Що ці роботи для тебе означають?
Ну, це на даний момент це мої улюблені проекти. І, е, наприклад, «Скажене весілля» – це взагалі для мене проект «Мрія», тому що це м, повний метр, а кожен поважаючий себе актор та актриса мріють про те, щоб знятися в великому кіно. Тому, звичайно, для мене це такий е, дуже з- значущий проект в моєму житті. А, а «Скажені сусіди», ну це якби продовження а, «Скаженого весілля». І тут уже наші персонажі все більше і більше розкриваються. І ну, тому якби я завжди з задоволенням. Якщо ще буде десять сезонів, то я буду і в десяти зніматися сезонах. От, власне, я бачу наші фоточки <laughs> з моїм кіночоловіком, з нашим режисером. А, тому на даний момент це прям от улюблені мої проекти.
Е, є в тебе ще проект «Параша».
Це вистава.
Розкажи.
Це вистава.
Так, це вистава. І ви зараз, я так розумію, з колегами-акторами по Україні її демонструєте.
Да, от, от, власне, вчора грали ми у Львові дві вистави.
Кому, де, як? Так.
Одну ми грали благодійну для військових, а інша була для звичайних глядачів.
Так.
«Параша» – це чорна комедія, це вісімнадцять плюс, це також е, такого свого роду інформаційна війна, тому що в цій виставі ми показуємо наших недосусідів тими, якими вони є насправді.
Так. Угу.
У мене такий там персонаж Альонушка. От я максимально її намагаюся зробити схожою на жителів сусідньої недокраїни, вірніше, жительниць.
А можеш про, якусь фразу сказати?
Там у мене кокошничок такий у мене.
Ці?
Ні-ні, там просто ем, нецензурна лексика, так що <laughs> наш, ваш телеканал не пропустить, певно, таке.
Ні? Ага, я зрозуміла. А ми можемо запікати.
Е, та не хотілося би.
Добре, ну добре, не буду змушувати.
Я думаю, що глядачі, якщо що, можуть слідкувати за анонсами, коли ми де ми граємо виставу, і прийти подивитися.
Добре.
От, так що таке, от це от одна вистава. А є в мене ще одна вистава, яку ми граємо з Олею В'ячеславівною, з Віталіком, з Борисюком, з Володимиром Ямненко.
Угу.
Це така класична комедійна вистава, називається «Дорослі забави».
Угу. І глядачі можуть прийти, подивитися.
Так, ми також їздимо на гастролі з цією виставою, в Києві періодично граємо. От, це так зараз театру в моєму житті, до речі, дуже багато, тому що в плані зйомок зараз їх потрошку десь вони з'являються, їх, але їх, в принципі, мало. А от театральна діяльність, вона прям набирає такі оберти, дуже багато антреприз з'являється, люди відвідують театр, і це дуже круто. Тому от у мене зараз дві антрепризи, і ще я готую третю, і буквально через менше, ніж через місяць буде у нас прем'єра ще однієї вистави «Симфонія спокуси». У мене там одна з головних ролей, так.
Угу.
Теж комедія, звичайно, бо це мій улюблений жанр. Ну і, в принципі, я люблю... Що там, що там говорити? Люблю людям підіймати настрій і веселити людей.
І ти це професійно робиш, в тебе вдається просто на всі сто.
Дякую.
У мене є е, рубрика, в якій я зачитую, ти вибираєш номер, і я зачитую цитату.
Угу.
А ти е, просто яка в тебе виникає асоціація по відношенню до тебе. Я зачитую, давай спочатку ти вибереш номер, я зачитую, і ти скажеш, що ти про це думаєш.
Давай. Угу. Так, ну давай номер три.
Номер три. А хто з приятеля перекинувся в ворога, той, значить, і раніше не був приятелем і не буде. Ця фраза належить Івану Франку.
М. Ну, я розумію, про що ця фраза. З ким
Ну, для тебе, в тебе є, було, так, була така ситуація в житті, де б ти використала цю фразу?
були. Ну, я, чесно, я скажу, взагалі, знаєш, в акторстві це дуже часто зустрічається.
Угу.
Коли в тебе перша думка про людину, вона хибна, а потім ти насправді для себе розглядаєш, якби хто це є, отак я скажу. Я неодноразово таке бачила. Або коли людина тобі там в очі, та в очі сипе тобі компліменти, каже, Боже, яка ти класна, яка ти просто супер-пупер.
В обличчі посміхається?
А потім тобі хтось каже, а ти чула, що про тебе говорили? І ти так думаєш, ну як так? Ну я ж така наївна, я така щира, відкрита, а люди так можуть.
Тому щира і наївна, і тому так і відбувається, на жаль.
<laughs> Так, на жаль.
Вибирай ще номер.
Так, ну давай, давай перший номер.
Перший.
Так.
Щастя – це трикутник, а в нім три боки – віра, надія, любов. Богдан Ігор Антонич. Ти згодна, що щастя – це трикутник?
М-м- ну це така формула, мені здається, правильна: щастя, віра, надія, любов. Угу.
Добре, і давай третю.
Так. Третя, давай четвертий номер, у нас там ще залишився.
Супер. Як ліки не завжди приємні, так і істина буває сувора. Цей вислів належить Григорію Сковороді.
Ну, звичайно, звичайно. Е, інколи гірка правда, вона може бути болючіша, ніж солодка брехня. Ну, тобто, погоджуюсь.
У мене питання стосовно м, культурного простору. Як ти думаєш, наскільки швидко і динамічно в нас буде розвиватися творчий простір після того, як ми переможемо?
А, ну він вже, по-перше, розвивається, так, з'являються, знову ж таки, от твоя прекрасна програма з'явилася, я тебе вітаю з цим.
Дякую. Дякую.
З'являються а, всякі там на Ютубі проекти, з'являються, знову ж таки, театральні вистави, потроху серіали починають знімати. Тому, якщо ми в таких умовах, дякую нашим З С У, можемо творити, то після перемоги, мені здається, просто буде роботи стільки. Я, ну, я в це, я в це вірю і дуже сподіваюся, що так буде. А, тому що в такій країні, де стільки талановитих людей, ну інакше не може бути.
Не може бути. Скажи, будь ласка, чи думала ти, можливо, візуалізувала собі День перемоги України? Яким він для тебе має бути? Що, що ти уявляєш, як це буде?
М, ну, мені здається, що це буде, як і для всіх українців, певно, один із найщасливіших днів в житті. Це будуть сльози, але сльози щастя, отак я скажу. По-перше, знаєш, спочатку, певно, ти, ти не зможеш, ну як не те, ну, повірити в це, як це для себе там зрозуміти. Невже, невже це сталося?
І я точно знаю, яку пародію ти маєш записати в День перемоги.
А ну, скажи, Скабєєва наша.
Реакція Скабєєвої на це все.
І реакція всіх тих, знаєш, така нарізочка, реакція всіх зрадників та зрадниць на нашу перемогу. Зробимо, а чого ні? Щоб ще підняти настрій нашим прекрасним українцям. Я заради цього готова пародії робити і робити. Лиш би люди посміхалися.
Іночка, я тобі дуже дякую за інтерв'ю. Воно було коротеньке, але я думаю, все змістовно і цікаво.
Але, але люди все про мене зрозуміли.
У мене є така чашечка, я попрошу підписати її. Декілька слів побажання і автограф від тебе.
Угу.
І той, хто буде з найкращим коментарем, особисто подарую цю чашечку.
Опа, отак от.
Підписуй і кажи, що ти там бажаєш, щоб друзі зразу наші глядачі знали, що вони отримають.
Е, Ну, звичайно, я бажаю перемоги.
Супер, це найголовніше.
Так. Боже, хочеться ж гарно написати. І ще таке сердечко намалюю. І тут ще напишу, хто я.
Хто я?
<laughs> Знаєш, щоб бачили, що це від кого.
І автограф.
І буде комусь чашечка з особистим підписом від Інни Приходько.
Все.
Е, Дякую тобі. Покажи глядачам, що ти підписала. Ось отримаєте таку чашечку.
Так.
А, а це була програма "Зірки розкажуть". Я Алла Метлашевська. Сьогодні моїм гостем була українська акторка Інна Приходько. А ви наші найцінніші шанувальники. Тож підписуйтесь на наш YouTube канал, соціальні мережі Telegram, Facebook, TikTok та Instagram. Будемо раді вашим лайкам та коментарям. А поки традиційно до зустрічі за тиждень.